Друзі, а ви впізнаєте цю рослину, про яку всі точно чули? Та квітна гречка – одна з найулюбленіших наших харчових, лікарських та медоносних рослин. Походить родом з південного Китаю, де її почали культивувати ще п'ять тисяч років тому в гірських областях біля підніжжя Гімалаїв. А в чотирнадцятому столітті культура розповсюдилася в Європі. В Україні в дві тисячі двадцять другому році зібрали сто сорок вісім тисяч тонн гречки. Ця чудова рослина дала назву великій родині гречаних, і от представники найбільш розповсюджених в Україні родів. Український газон, який є майже на кожному подвір'ї, спориш пташиний, однорічник з лікувальними властивостями. Гірчак земноводний, кореневищний багаторічник, який може рости як на суші, так і в воді, і має лікувальні властивості. Витка гречка чагарникова, однорічна трав'яниста рослина до трьох метрів завдовжки. В роду щавель більше ста п'ятдесяти видів, в тому числі улюблений наш щавель кислий і кінський щавель. Далекосхідна гречка сахалінська, інвазивна рослина родом з Далекого Сходу Японії. М'які верхівки молодих пагонів за смаком трохи нагадують ревінь, їх можна вживати в їжу. Також вони добре поїдаються коровами та кіньми. В декоративному садівництві вирощують горець бальджуанський, красивоквітну чуліану, гарний медонос. Про ці та інші рослини можете переглянути відео на моєму YouTube каналі.